Додому вернувся через три роки полону. Ну і все.
Ви з Чернігова?
Да, так, з Чернігова. З самого Чернігова. У полон потрапив в Мар'їнці. Ось так.
Хто вдома чекає?
Дружина, донька. Я дідом став у полоні. Десь так.
Дідом стали?
Да, да, да.
Внучка чи внук?
Внучка.
Тетяна Леонтівна, з днем народження! Найкращий подарунок за все життя, мабуть. Не плач.
Спасибо, мам.
Алло, мама, я уже дома.
Давайте, спільне фото. Прикордонники гвардія. Давайте, давайте, вставайте на фото. Хто стає на фото, хлопці?
Усе, усе вже сказали. Жаль, що батька вже нема. Ну, давайте крепіться, все буде добре.
Все тоді, сонячно, давай, пока. Давай, давай, давай. Давай, давай, пока-пока. Пока-пока. Цього, цього, давай. Це можна сказати.
Є хлопчик.
Я в Україні поміняла. Ну ти не плач там. Худий, п'ятдесят шість кілограмів.
Все добре. Від...
У нас собачка маленька, менше. <laughs> Більше її, чим нас годували.